Наразі ми знаходимося у незламній метрошколі. У січні цього року за проханням батьків було розпочато роботу дитячого садочку для дітей старшого дошкільного віку. І як проходить сьогодні заключне заняття перед канікулами? Подивимося разом. Вже півроку на станціях метрополітену здійснюється підготовчий процес дітей старшого дошкільного віку до школи. Наразі у метросадку функціонує сорок дві групи, які відвідує майже сімсот сімдесят вихованців, які вже у вересні підуть у перший клас. Одне заняття триває тридцять хвилин. Усього в день у дошкільнят є три заняття впродовж двох годин. Маленькі харків'яни спілкуються, вивчають грамоту, логіку та математику, знайомляться з природним довкіллям, займаються дослідницькою, театральною та художньо-продуктивною діяльністю. Діти навчаються, батьки ж радіють, бо кажуть, нарешті їх малюки можуть спілкуватися наживо і отримувати необхідні навички.
По-перше, дитина соціалізується, вона адаптується взагалі спілкуватися з іншими дітьми. Вона багато чого навчилася. Це дуже важливо, тому що діти в такій ситуації повинні все рівно проходити навчання, навчатися, тому що зараз вони всі сидять вдома. Нічого такого немає, куди ходити, ні школа, ні садочки не працюють. І в мене, до речі, є і старша дитина, але вона займається на онлайні. Ну, звісно, різниця дуже велика. Та дитина, яка вдома, вона більш замкнута, а менша дочка, яка почала ходити до метросадочку, вона спілкується, вона легше йде на контакт до інших дітей, до дорослих, вона вміє взагалі спілкуватися і знаходити мову з іншими. Тому це дуже правильне рішення, я цим дуже задоволена.
Радіють навчанню не тільки дорослі, а й малюки. Розповідають, кожного дня пізнають щось нове та цікаве.
Фігура, математики, лепимо, ми поделки робимо, вирізаємо, вчимося, танцюємо. Тут дуже весело, і у мене і багато друзів.
І малюю, і граю. І
А сьогодні на занятті чому вас вчила вихователька?
ми сьогодні робили собі, собі годину, міряли полоски і, і також вот это задання. Дев'ять годин.
Бо нам треба вчитися.
Звісно, треба, щоб бути розумним. А що треба знати?
Ну, про тварин, як гарно малювати, скільки годин вчили.
Так.
Ось всі картки малювали.
А що тут на цих картках?
Ну, звірятка, домики, бабочка, тюльпанчик.
А тобі подобається ходити до дитячого садочка?
Так. Есть вот такие вот.
Так, а що це?
Вот так. Листать надо правильно фигуру выкрасить.
А тобі подобається у дитячому садочку?
Хочу каждый день ходить.
Ми вчимо дітей на перше, щоб вони могли спілкуватися один з одним. Під час війни це дуже важливо, так як діти більше не отримують це спілкування між собою. А також надати елементарні знання у математиці, грамоті, щоб діти вміли знати елементарні речі про математику і роз-, і вивчити рідну мову українську, так як це у нас дуже актуально на даний час.
Дуже важливо і, знаєте, деякі спочатку скептично відносились до цієї ідеї, але дякуючи нашому меру Ігорю Олександровичу Терехову, ця ідея втілилась у життя, і ми дуже раді, що задоволені батьки, що діти підготовлені до першого класу. Наприкінці навчального року діти засвоїли математичні категорії, розв'язування прикладів і задач, просторові відношення, навчилися проводити звуковий і складовий аналіз слова, будувати речення. Наші маленькі вихованці вміють реалізувати свій потенціал під час творчої діяльності. І, найголовніше, у дітей сформована готовність до прийняття нової соціальної ролі школяра.
Так, навчання у метросадочку для дітей старшого дошкільного віку почнеться з серпня, а поки діти йдуть на літній відпочинок. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.